Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі Сашко Добрий з максимально коротким відео, перш ніж я відстібну ноги і завалюся спати. Мова про кришку забору повітря машин два С три, два С три М, так, акація, самоходки, артилерія. Панове, зараз не маю показати наживо, але це дуже важливо, я змушений записати це відео. По ходу машини кришка забірника повітря має стояти таким чином, щоби оцей хвилеріз, такий кришка, закривала спереду забір повітря. Для чого? Для того, щоби коли у вас працює мотор і ви стріляєте, гази, так, з гармати не летіли в очищувач повітря і не пропалювали вам тут цілі, цілі тунелі в касетах оцієї путанки дротяної, яка у вас промаслена, фільтрує з повітря на вході до мотору. Записую це відео, тому що стикався неодноразово з цією проблемою. Знаю, що це проблема системна, і інколи навіть машини з заводу приходять з кришкою, оцією загнутою, поверненою до башти, а вона має бути спереду, щоб захищати від полум'я спереду. Так? Бо мені цими днями трапилося відео у Facebook, де показували артилеристів, і там на перших секундах показується акація, і у неї оцей повітрязабірник відкритий. Відкритий спереду. І все полум'я, всі гази, все високотемпературне затягується, пропалює, і потім або ви, екіпажі, своїми силами, або ми приїздимо рембаті, всі починаємо витягувати ці стоп'ятдесятикілограмові циклони, очищувачі повітря, міняти пропалену путанку, ліпити не знати що на колінах. Панове, будь ласка, пильнуйте, поділіться з тими, хто катається на акаціях. Це дуже важлива річ. Мала деталь, яка дуже різко впливає на боєздатність і працездатність, її ресурс машини в цілому. Дякую за увагу. Дає Господь добре працювати. Слава Господу за все. Слава Україні, слава нації. Залишайте мені, будь ласка, вашу підписочку, вподобайку і думки, зауваження, пропозиції в коментарях. Дякую за увагу. На добраніч.